Тихенько, тихенько, тихенько.
Давай, Ігор, ми двоє.
Ще раз, тоді.
Починаємо з ми.
Заспівати колядку – такою метою керувались, об'єднавшись для спільної справи, представники чотирьох сфер життєдіяльності.
І Ігор Недашківський – це наша 26-та бригада, і Богдан Коляда – це наш політик, і Олександр Негода – це бізнес, ну і я священник.
Різдвяна пісня їх об'єднала та наповнила серця відповідним настроєм.
І суть в тому, що кожен із нас трошки віддалився від тої специфіки, якою сам займається. От воїн забуває на якусь мить про війну, про артилерію, про кулемети. Політик забуває про політику, бізнесмен забуває про гроші. Ну і навіть я виходжу з храму, ми це записуємо в підвалі музею, щоб бути ближче до людей. І ми четверо збираємося для того, щоб зробити щось гарне. Тобто основний посил в об'єднанні абсолютно різних сфер. І нам дуже багато хто в цьому допомагає і абсолютно безкорисно.
Ідею заколядувати разом із задоволенням підтримали, каже представник бізнесу Олександр Негода.
Коляда – це українська така саме наша душа. Я думаю, в коляді, не в Богдані Коляді, а в коляді це мається на увазі в колядках. Там проявляється Україна, українська душа. Тому ми з задоволенням, тим паче, що любимо спів, любимо співати.
Заспівати, особливо після напруженого сесійного дня у підземеллі музею історії Бердичева, із легкістю погодився й секретар міської ради Богдан Коляда.
Доєднався, тому що дійсно співав в хорах і знаю, що співи вони психологічно відновлюють. І знаєте, в крайнім часом погані новини, важкий час в країні, то це така частинка, маленька частинка добра, яку ми подаруємо для громади, заспіваючи спільно з різними людьми, тому що тут, я дивлюсь, зібрались дійсно люди з різних сфер діяльності, абсолютно різні. Така частинка добра.
Ну а куди ж без військових сьогодні, без тих, хто стоїть на захисті нас із вами? Представник Збройних сил Ігор Недашківський теж радо відгукнувся на ідею священника отця Костянтина.
Мене запросили, я з радістю погодився, так як Музикант, проходжу службу у військовому оркестрі 26-ї артилерійської бригади. З радістю погодився. Чесно кажучи, я вже за таким заскучав.
Допомогли втілити мрію цьому чудовому квартету чимало людей. Кожному з них отець Костянтин окремо і всім разом подякує на власній сторінці. Та, як підсумок спільної праці, покажуть світу й бердичівлянам виконання коляди. Звучатиме пісня й у нашому ефірі, а поки триматимемо інтригу і лише трішки привідкриємо завісу.
Цю колядку ми довго, звісно, ну, репетирували так і збиралися. Навіть суть цієї колядки не тільки в самому виконанні, а у тому процесі, коли от, знову ж таки ці різні сфери збираються в одне і забувають про своє для того, щоб створити щось гарне. Ну, наскільки це вийде гарно, ви, звісно, самі оціните, бо, ну, ми справді дуже старалися, щоб щось красиве зробити до свята.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.